Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваш час, за вашу присутність. Можливо, багато хто з вас бачив святкове богослужіння, проводив Папа Римський Франциск, і впала там ікона прямо під час меси. Я уважно передивилася це відео, і там видно, що поруч з папою падає ікона Спасителя, так, і там був порив вітру. Тобто її ніхто не товкав ту ікону, вона впала, бо все ж таки був вітер. Ось в мене теж виникло таке бажання подивитися. Ну це ж не просто так, так, в нашому житті нічого не буває просто так. І от мені просто хочеться запитати, як у багатьох тарологів виникло таке питання, чому впала ікона? Може, це є знак чи просто збіг якихось обставин? Дивимося. Так і задаємо питання. Причина, чому впала ікона на служінні поруч з Папою Римським? Чому впала ікона? Ух ти, гляньте. Ще й жрець випав. Ну, це аркан, який показує саме священнослужителів. Ще й прийшов сам, показує. Зараз з'ясуємо, чому впала ікона. Так, старший аркан Ієрофант, верховний жрець. Є тут, мене, знаєте, <laughs> аж дар мови втратила. Це ж треба, випала ця карта, так? Будь-яка могла випасти, але як я питаю про Папу Римського, про падіння ікони, і випав Ієрофант. Це, до речі, він теж якби показує, ну, людину, яка причетна до релігії. Безпосередньо це і є священик, як хочете, це, можливо, і Папа Римський. До речі, на ньому, ну, бачите, він шапка така, як у Папи Римського. Так, добре, це і є папа, скажімо так. Перша карта – четвірка мечів. Вона називається «Зупинка активної діяльності». Там людина чи то лежить, чи то воно вмерло вже, незрозуміло. Тут ще немає арканів, які, припустимо, показували якесь природне втручання, той же порив вітру. Перша карта, я питаю, чому це відбулося, можливо, від вітра, так, а тут четвірка мечів. Це якраз, що призупинку, а не про рух. От і маємо. Це знак безпосередньо Франциску, аби зупинився. Оце зупинись, зупинись, отак от. Це вказівка не для світу, це показник не для того, що ой, щось на людство надвигається дуже жахливе. Ні. Це знак для певної людини, саме для папи. Це знак зупинитися і подумати про свій шлях, який ти обираєш.
І тут якраз якесь непромирське бажання. То знаєте, тут натяк на те, що ти вже не такий всесильний, як ти думаєш. Схаменись, не дозволяй чомусь взяти над собою верх. Двійка жезлів – це нестача енергії, тобто в тебе немає такої великої енергії і таких сил, як ти думаєш. То тут папі показують, що ти не той, за кого себе вважаєш, нема в тебе влади впливати на світ, керувати, щось комусь там вказувати, так? От. Але ти роздмухуєш конфлікт, не розуміючи наслідків. І тут же, знаєте, як виникає питання, як же ти будеш приборкувати ту пожежу, яку ти можеш роздмухати своєю недальновидністю? Тут однозначно це послання тільки папі. І тут немає такого, що це для всіх людей, для всього людства. Ось в Ватикані прям під час меси падає і ікона Ісуса. Це послання безпосередньо папі. Оце дуже чітко карти на це показують. Зупинись, ти йдеш не туди. Цікаво, як він сам сприйняв це? Як сам от він, коли це трапилося, звісно, він сидів там, прям нерухомий, і жоден там м'язок на його лиці не здригнувся, але спитаємо, як він сам це сприйняв. А він злякався, дивіться, десятка мечів, злякався, ще й як. <laughs> До речі, ось він дійсно думає, що це дійсно знак йому, безпосередньо йому. Але знак дуже і дуже недобрий, тому що, дивіться, 10 мечів, 8 кубків, 8 жезлів. Це, як знаєте, скоро щось станеться. Щось станеться, він злякався. Тут навіть хтось намагався його втішати, тобто, ну, мовляв, нічого з тобою, ну, страшного не буде, так, я поруч, хтось його тут втішав. Але він дуже точно знає, що це саме для нього конкретний знак, саме для нього. Можливо, й думає, що скоро піде. Дивіться, як тут чітко намальовано, ось стоїть труна, оплакування. Так, а це карта теж, ну, людина розстається, йде від свого дому, йде, і шістка жезлів, сім, вісімка жезлів показує швидко, швидко. Можливо, йому дійсно стало тоді після тієї меси зле, можливо, йому дійсно швидку якусь медичну допомогу намагалися надати. Так? Ну, але принаймні був хтось, хто його підтримував і заспокоював, тому що він дійсно злякався. Злякався. Питаємо, що буде тоді, якщо вже так. Ну, бачите, трійка мечів. Що буде? Диявол, Верховна жриця, караул, 9 мечів. Знаєте, тут дійсно у цієї людини, у Папи Римського, може бути погіршення здоров'я, саме пов'язане, ну, з тим, що впала ікона, він злякався. Оцей знак його дуже вразив. От вважайте, от прям саме в серце вразив. Йому от зле стало реально. І от, знаєте, Він, тут диявол стоїть, він знає за собою якісь гріхи. І оті вислови про капітуляцію Україну, це скоріше не саме його найтяжче зло, повірте. Тут є що приховувати, тому що я верховна жриця, приховувати щось набагато жахливіше, бо стоїть дев'ятка мечів. Тут жахливі таємниці, які аж ніяк не в'яжуться з тією посадою, яку займає ця людина, з посадою папи. Так? Можливо, тут навіть і магічні дії якісь є. Можливо, тут людина, яка приймала участь в магічних діях, тому що диявол і верховна жриця, це воно таки щитується як магічні дії, якась таємниця, по дияволу щось тут виконувалося. Розумієте, і коли впала ця ікона, його просто охопив дикий жах. І це ж, ну, ми знаєте, ми як на нього ображені, що він там такі слова казав, що начебто Україна має підняти білий прапор, так? Але він навіть про це не думає. Тут голова заморочена зовсім іншими думками. Тут щось є набагато страшніше його дії. Не просто як там папа, так? От що папа, він же ж має бути сама святість, так? Він як людина розуміє, що він, вибачте, свиня. Тут щось він такого накоїв, що в нього буквально все аж труситься всередині. І що я вам хочу сказати? Питання, що буде? От перше, що буде, це таке фізичне знедуження і навіть якесь психічне перенавантаження, коли людина так боїться, так напружується, вона боїться, що може щось викритися. Тут буквально бідний папа, мені його жалко, налякався на смерть. Ну і не дарма налякався. Тут от диявол, верховна жриця, мабуть, таке щось коїв перед тим святом, перед тією Пасхою, таке щось мудрував. Можливо, для когось щось робив. Може, Путін до нього звернувся і сказав, а ну-ка накрути мені на магічному, щоб я переміг. <laughs> Це я так. А там хто його знає? Можливо, так воно і було, але оце читається як магічне дійство. Ще що? Папі зле буде. Зле буде, зле, погане самопочуття. І що іще тут? І карта Луни. Ну, я вам так скажу, звісно, ні сьогодні, ні прямо завтра він не помре. Тут не показано, що людина помирає, але він якось спробує себе від чогось захищати. Тому що тут є, ну, можливо, молитвою, чи чим він там буде захищатися, тому що є четвірка кубків, це карта депресивного стану. Тут є ще луна. Луна – це такий дикий страх, і він буквально труситься від всього. То я вам так скажу, не дарма впала та ікона. Це папі римському показують, щоб він покаявся, щоб хоч якось врятував свою душу. Ну, хоча навряд чи вдасться йому рятувати ту душу, що там за душа. Все ж таки, хоч і папа він римський, але врешті-решт він просто звичайна земна людина. Просто що на такій посаді мав би якийсь вплив би, а воно навпаки, тільки під'южує ту війну.
І тут черговий обман стоїть. Можливо, тут, знаєте, буде намагатися задобрити Господа Бога не своїми якимись справами, не молитвами, а скоріше якимись грошима. Церкву почне будувати тут чи що. Спробує відкупитися від якогось покарання. Отак от. Ну і що ми бачимо? Питання, чого впала ікона, не при чому тут вітер. Це був знак самому папі римському. Оце його фігура. От. І попереду тут диявол стоїть. Знаєте, що я вам скажу? Коли поруч з картою Ієрофант отак от близенько стоїть карта диявола, це називається продати душу дияволу. Однозначно. А тут ми ще й бачимо верховну жрицю, таємниця, та ще й луна. То про яку святість тут йде мова? От чесно, не тому, що він там щось сказав, а ви самі бачите, які падають карти. Про яку святість тут йде мова? Ну, як кажуть, катюзі по заслузі. А я вам дякую за увагу.